Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я хочу підтримати тег української парфумерної блогерки Марічки, канал якої називається «yamarichka». Тег називається «Парфумована веселка», і в ньому потрібно розповісти про свої парфумерні асоціації з кольорами веселки, тобто на кожен з 7 кольорів підібрати один або більше ароматів. Цей тег Марічка присвятила ще одній прекрасній постаті, відомій українській блогерці Невгамовній Монро, яка веде одноіменний канал, на якому дуже багато всього цікавого, де можна знайти для себе натхнення. На своєму каналі Монро показує своє життя і привертає увагу до теми прайду. І це ще одна з причин, чому я хочу підтримати тег «Парфумована веселка». А також хочу ще раз таким чином подякувати Монро за те, що вона привернула увагу до теми існування українських парфумерних блогерів, які ще нещодавно були мало кому відомі і, скажімо чесно, мало кому потрібні. Але зараз ситуація змінюється, це, звісно, добре, але, на жаль, це сталося після 24 лютого, а не раніше, як того хотілося б. Під час війни необхідно, звісно, продовжувати підтримувати все українське. І я хочу привернути, знову ж таки, увагу до Марічки, до її каналу. Марічка розпочинала свій канал саме українською мовою, і їй це прекрасно завжди вдавалося. Тому, якщо ви ще не були на її каналі, обов'язково відвідайте його. Марічка надзвичайно творча, і її відео сповнені цієї творчої енергії. Вона має своє особливе бачення багатьох речей. Але я думаю, що дуже багато моїх глядачів і так без мене прекрасно знають Марічку. Тож нарешті я розпочинаю своє відео, своє бачення тегу, присвяченого невгамовній Монро. Отже, поїхали. Перший аромат – це, безумовно, аромат, присвячений червоному кольору. І у мене з вибором цього аромату не було жодних проблем, тому що L'Interdit від Givenchy, а навіть вся лінійка L'Interdit від Givenchy, не тільки флагман, який я зараз тримаю в руках, парфумована вода, асоціюється у мене з червоним кольором, тому що в усіх ароматах цієї лінійки я чую суницю. Я думаю, що це не просто так, і навіть ділилася своїми думками у відео, присвяченому цьому аромату, точніше лінійці L'Interdit. Це відео з моєї рубрики «Запашні історії». Я залишу обов'язково посилання під моїм роликом сьогоднішнім на нього. Отже, це не просто так, тому що суниця родичка полуниці, а саме нота полуниці була у першому ароматі L'Interdit, який було створено уже дуже-дуже давно і було присвячено неповторній Одрі Хепберн. Отже, в піраміді L'Interdit 2018 року, флагмана цієї лінійки, ви не знайдете суницю чи полуницю, а такі ноти натомість на старті груша та бергамот, в серці тубероза, апельсиновий цвіт, жасмин самбак, в базі ваніль, пачуль, амброксан, ветивер.
Автори цього аромату Домінік Ропіон, Ен Фліпо та Фанні Бал, надзвичайно відома уже трійця, зокрема за ароматами з цієї лінійки. Отже, аромат L'Interdit від Givenchy полонив мене з першого звуку, коли я вперше нанесла його і відчула надзвичайно натуралістичну суницю, надзвичайно елегантну, розкішну, аристократичну при цьому. І відчула мускус на межі зі східним мускусом для мене, надзвичайно відчутним, але при цьому приємним, що для мене рідкість. Люблю цей аромат, люблю всю лінійку, і всі ці аромати різні і прекрасні, і схожі водночас. Наступний колір помаранчевий, і в мене знову ж таки не було жодних проблем з вибором аромату для нього. Це Terracotta Le Parfum від Guerlain. Надзвичайно красивий аромат. Для мене це розпечене пляжне літо у флаконі. Це пікантна горіховість та алкогольність, які прекрасно підійдуть і для осені, після того, як закінчиться літо. Тому цей аромат для мене один з найулюбленіших. Взагалі цей напрямок для мене один з найулюбленіших у парфумерії. Соло тут задає квітка тіаре. І зараз я нагадаю вам піраміду теракоти. Отже, в верхніх нотах квітка тіаре, кокос, бергамот, в серці жасмин, іланг-іланг, апельсиновий цвіт і в базі ваніль та мускус. Цей аромат вийшов у світ 2014 року, його автор Тьєррі Вассер. Наступний колір веселки жовтий. Для мене це мій новий улюбленець Chanel Cristalle Eau Verte. Прекрасний аромат, присвячений лимону, Амалфі. Надзвичайно соковитий, свіжий, вибуховий. І я дякую за нього пані Оксані з каналу Iris Fragrance. Це моя нова любов і хотючка, яка в списку хотючок, правда, поки що бореться з ароматом від Hermes Le Jardin Monsieur Li, який, до речі, має жовтий колір, уже сам флакон презентується як жовтий, і там акцент зроблено на кумкваті. Як на мене, ці аромати надзвичайно схожі, а також відносять мене в мою молодість, точніше в її світанок, коли я користувалася ароматом Eau de la Joy від Yves Rocher. Про Yves Rocher поговоримо якось іншим разом, окремо, для того, щоб розставити всі крапки над «і». Нагадаю, цей бренд не вийшов з Росії, майте це на увазі, це потрібно пам'ятати. Я вважаю, що потрібно бойкотувати такі бренди, які продовжують співпрацю з країною-терористом. Аромат Eau de la Joy, Ода радості від Yves Rocher уже дуже давно не випускають. Мова сьогодні не про нього, але просто я давно шукала трав'янисту свіжість та сонце у флаконі, які були для мене в тому ароматі. Там також були прекрасні цитруси, але мені здається, тут вони дещо яскравіші в Cristalle Eau Verte, і тому цей аромат для мене однозначно жовтий. Це лимон і це сонце, ранкове сонце, яке ніжно зігріває, ніжно пестить навіть, не так зігріває, як просто торкається ніжно своїми променями і заряджає на позитивний день, позитивний настрій, на певну бадьорість або навпаки певний відпочинок від всього неприємного. Для мене це надзвичайно літній аромат, Не так весняний, як саме літній. Це літнє ранкове ніжне сонце у флаконі. Cristalle Eau Verte створив іще Жак Польш 2009 року. У верхніх нотах лимон амалфі, бергамот, в серці неролі, магнолія, в базі жасмин, ірис та мускус. Наступний колір зелений, і я нікого не здивую зараз, тому що знову ж таки звернуся до мого улюбленого Eden від Cacharel. Не можу нічого з собою зробити, тому що це аромат насиченого зеленого кольору, як бачите. Його оформлення починається з зеленого, і його звучання є надзвичайно зеленим, з болотяними відтінками. Для мене ця нота не є неприємною, принаймні я надзвичайно сильно її не відчуваю. Але так, це аромат насиченого темно-зеленого кольору. Для мене це аромат раю на землі, це аромат фруктів екзотичних, екзотичних квітів, якогось дерева вологого, водяних квітів, обов'язково водяних квітів, болотяних відтінків. Коли я вдихаю цей аромат, я уявляю всі ці райські квіти та екзотичні фрукти, якісь неймовірні дерева, надзвичайно зелені. Мене цей аромат зачаровує, затягує в свої тенета. І ці тенета обов'язково зеленого, насиченого болотяного кольору. Нагадаю, що в піраміді у Eden у верхніх нотах персик, бергамот, мандарин, лимон, в серці водяна лілія, мімоза, тубероза, диня, лотос, ананас, жасмин, конвалія, троянда, в базі пачулі, акація, сандал, кедр, боби, тонка. Надзвичайно красива піраміда, прекрасна в традиціях 90-х років, тому що це аромат 94-го року і його автор Жан Гішар. Наступний колір, який міг би стати проблематичним для мене, тому що у мене дуже мало зараз ароматів, але стала в пригоді посилка парфумерна від пані Оксани з Iris Fragrance, і одразу два аромати будуть з цієї посилки – блакитного та синього кольору. Це бренд Bond номер 9 і аромат The Scent of Peace присвячений для мене блакитному кольору. Чому це так? Тому що блакитний для мене – це небесна блакить. Це небо чисте, пухнасте, можливо, з деякою присутністю хмаринок. І це колір свободи, колір здоров'я, гарного настрою, це цілющий колір. І це колір миру, безумовно, колір миру. А мирне небо, на жаль, для українців зараз недоступне. Це аромат The Scent of Peace, в перекладі це означає аромат миру. Як найкраще, мені здається, підходить для блакитного кольору. У мене надзвичайно легко виникла ця асоціація, щойно я вдихнула цей прекрасний, чистий мускусний аромат.
Я відчуваю в ньому відчутний, але водночас делікатний, чистий, акватичний мускус, який є, наприклад, в ароматі Dali від Dali Light. Про аромат Dali Light я не один раз уже говорила, що він асоціюється у мене з бурульками, з відлигою, з снігом, що починає розставати, з блакитним першим весняним небом чистим, не сірим, не сніговим, а вже чистим. Тобто це яскрава асоціація з відлигою, з водою, яка стікає з бурульок. І все це я відчула в цьому ароматі, або великою мірою відчула в цьому ароматі. В піраміді Scent of Peace ми знайдемо чорну смородину, грейпфрут у верхніх нотах, в серці конвалію, а в базі мускус та кедр із Вірджинії. Його автор Мішель Армірак, аромат 2006 року. Наступний колір синій, і цього разу це аромат Liberty Island. Для мене це було дивовижно, наскільки влучно він, знову ж таки, потрапляє в колір, у який він загорнутий. На відміну від попереднього блакитного аромату, цей уже більш щільний, має більш виражені для мене акватичні ноти, якісь ноти, які нагадують середземноморські аромати від Acqua di Parma чи від Hermes. Щось є деревно-акватичне в цьому парфюмі. Потім ці ноти розкриваються і переходять в аромат надзвичайно чоловічий, тому що це звучання засобів для догляду саме чоловічих для мене. Цей аромат заявлений як унісекс, але для мене він все ж таки більш чоловічий. В верхніх нотах заявлені мандарин, бергамот та чорна смородина, в серці апельсиновий цвіт і жасмин, в базі пастила і мускус. І пастила тут зовсім не випадково, тому що це насправді гурманський аромат. І незважаючи на всю його свіжість, акватичність та синій колір, в базі він стає надзвичайно солодким за рахунок пастили. І, відповідно, це може розчарувати, я підозрюю, когось. Тож я попереджаю, що це саме так, цей аромат надзвичайно цікавий саме цією грою і несподіванкою, яка чекає на вас у кінці звучання. Залишився фіолетовий колір, який у багатьох асоціюється з якоюсь магією, таємницею, з чимось містичним, з ніччю. А для когось він асоціюється зі сливами. Для мене працює і те, і те. І все це є в цьому ароматі, тому що починається він саме зі сливи, а потім на мене чекає дуже багато всього таємничого та загадкового. Отже, це Narciso Rodriguez Musc Noir. Я мріяла про цей аромат цілий рік, і нарешті він у мене. Це неймовірний, фантастичний, жіночний, сексуальний аромат, універсальний, неймовірно, не дуже гучний, не дуже шлейфовий, достатньо тілесний, але без якогось відвертого тілесного мускусу. Мускус в цьому ароматі якраз, як на мене, дуже делікатний і набагато тихіше звучить, ніж, наприклад, фірмовий мускус Нарциса Родрігеса, який був у парфумованій воді For Her. Отже, для мене він розпочинає своє звучання зі сливи, Потім додається ладан, який тут не заявлений, якісь бальзамічні ноти, ноти воскових свічок. І я вже колись розповідала після знайомства з ним про те, що цей аромат асоціюється у мене з ароматом тіла Клеопатри. Після того, як вона ввечері зробила свої неймовірні дорогі спа-процедури, оповиті таємницею, якимись спеціальними засобами, оповиті ароматом від свічок воскових, ароматом якихось пахощів, смол, і все це залишилось на її шкірі уже таким відгомоном, натяком. І так я чую цей аромат. Мені надзвичайно подобається, як слива, яка викликає асоціації, безумовно, з фіолетовим кольором, потім переходить в цю глибоку гру, глибоку палітру, яка також залишається фіолетовою, тому що містить в собі багато відтінків диму і якоїсь загадки. У піраміді Musc Noir в верхніх нотах заявлена слива, в серці мускус та геліотроп, а в базі замша. Його автор Соня Констант, і зроблений він всього-навсього рік тому, 2021 року. Що ж, це все на сьогодні. Я дякую вам за те, що залишалися зі мною до кінця відео. Ще раз дякую невгамовній Монро за її підтримку українського парфумерного контенту. Дякую Марічці за те, що вона придумала цей прекрасний тег. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, бережіть себе і до зустрічі!